Чому українці так жаліють про те, що покинули Канаду, а ті українці, які залишилися, страшенно обожнюють цю країну тепер? Що змінилося? Ви всі пам'ятаєте, що відбувалося в просторах інтернету, скільки було відеороликів, скільки було різних коментарів про те, як в Канаді не такі продукти, як в Канаді не такий транспорт, як в Канаді не такі дороги, як в Канаді не такі люди, як в Канаді абсолютно все не так. І всі думали про Канаду, що тут гроші просто-напросто ростуть на деревах. І так не вийшло, і багато людей розчарувалося. Але ті, хто залишилися, ті, хто пройшли цей шлях іммігранта та іммігрантки, ті, хто дійсно попотіли, тому що без поту ну ніяк, ну ніяк не без поту, просто ж в новій країні нікому не виходило ще добитися чогось надзвичайного. Ті люди зараз просто-напросто моляться на те, щоб їм дали піар. Вони люблять цю країну, вони вдячні цій країні, вони розуміють цю країну. І насамперед вони бачать можливості, і ця країна дає їм можливості заробляти гроші і жити стабільно, фінансово і ще й подорожувати. А все просто дуже просто, тому що перші 2 роки в Канаді абсолютно складні, бо Канада — це навпаки. Це не можна навіть рівняти з Сполученими Штатами Америки, Європою. Це все навпаки. І я про це завжди своїм глядачам розповідав. І ті, хто слухали, ті, хто бачили, ті, хто дійсно хотіли брати хороші та позитивні поради, вони залишилися, вони зробили багато чого доброго, багато вже мають і піар, і багато вже навіть повідкривали бізнес. І тепер про українців в Канаді говорять про те, які вони працьовиті і скільки доброго вони зробили та віддали назад та віддячили.